Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про те, як Україна та Америка знайшли безпрецедентне рішення і вирішення газової проблеми України та незалежності газової Європи. В чому полягає проблема? А в наступному: е, українські газорозподільчі сховища, вони всі зруйновані від російських ракет, переважна більшість їх. Е, де брати газ? Європа нам не могла його поставляти, ми його не могли видобувати самостійно, тому що в нас була зруйнована інфраструктура. Що придумали американці і Росія? Вони придумали морський шлях і перевозити газ кораблями у спеціальних резервуарах. Так, е, американський газ почав йти на кораблях в резервуарах, заходити в спеціальні грецькі порти, де є газорозподільчі системи. З тих портів е, він вже йшов трубопроводами спочатку в е, Румунію, потім е, в Болгарію і вже попадав на територію України. Е, таким чином, е, що це <clears throat> дає для Європи? Ми вже бачимо недавні заяви вчора Урсули фон дер Ляєн, яка заявляє про те, що Європа відмовляється від російського газу. Який газ вона буде купувати? Логічно, що американський. Тобто американці знайшли спосіб, допомагаючи Україні, як поставляти і продавати газ всій Європі. Це дуже сильний удар по самій Росії, тому що п'ятдесят відсотків всього експорту газу, який видобувала Росія, вона його поставляла в Європу. І Європа була залежна від російського газу. Тепер е, в заміну російському газу приходить американський газ. І яке тут е, місце для України? Дуже вигідна позиція, тому що, по-перше, е, Україна має самі більші у е, світі, одні з самих більших і самі більші в Європі підземні сховища газу. Навіть якщо взяти усі сховища підземні газу європейські, вони будуть менші за підземні газові сховища в Україні, України. Тобто американський газ може приходити в Україну, зберігатися тут у підземних сховищах і вже розподілятися по е, країнах Європи. Також Україна може е, сама купувати цей газ в Америці, в Америці, так само, як це вона зробила цього року, і зберігати е, їх у своїх підземних сховищах. Ось цей транс, е, шлях газу шляхом е, кораблів і резервуарів на кораблях – це безпрецедентний світовий, е, світове вирішення даної проблеми. Я наголошую все, ну, ще раз, що воно дуже сильно б'є саме по впливу Росії е, на Європу.
Ось таким чином, друзі, е, така інформація. Звичайно, це все вплине на переговори е, щодо закінчення цієї е, війни, е, тому що е, і Україна, і Європа вже стають, віддаляються від Росії, робляться все більш незалежними. Слідкуємо далі за новинами. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. <clears throat>